Кажуть, світла може не бути ввечері. Заряджаю всякі такі свої пристрої портативні, саморобні. Це вихід дванадцять вольт. Тут внутрі акумулятор стоїть. Ну, коротше, отакий от акумулятор. Якщо от дивіться, отакий от плоский з, з гаджетів. Такі ще. Тік. Показую, що вроді все заряджено. Такий ще можна зарядити. У мене такий.